Вітаю, друзі! Мене звати Алла і ви на каналі про життя та рукоділля. Сьогодні я хочу вам розповісти про своє в'язальне життя, про своє захоплення в'язанням. І в мене в планах показати свої фініші, що я зв'язала і що я купила, які в мене були покупки. Ну і по-перше, я хочу вам показати свою футболку, яку я дов'язала. Початок про цю футболку в мене вже на каналі є. Я в правому верхньому кутку залишу посилання на це відео. Я розповідаю, з якої пряжі я почала в'язати, скільки набирала на горловинку, яким чином я додавала петельки на кокетку. Я нагадаю, що я зв'язалась із отакої турецької пряжі. Як вона <laughs> читається, дівчата, я так і не знаю. Такий дуже приємний колір. Мені шкода, що я знімаю це відео не при днівному світлі, а під лампою, тож кольор ниточок не передається насправді таким, яким він є, гарним. Але ці ниточки дуже гарні, вони з люрексом, і отако були намотані на таку картонну бобінку. Це, що в мене залишилося. Я, можна сказати, вив'язала усі свої ниточки. Футболочку я зв'язала довжиною, ось тут я заміряла, довжина 58 см від плеча, довжина від пройми 33 см, ширина 51 см. Ну, як ви бачите, я не маленького такого зросту, це десь на розмір XL. І вага моєї футболочки 377 грамів. Ось отако вона виглядає. На той момент, коли я вам показувала, в мене не було зв'язано ще рукавчиків. Я додала петельки з боку 7 петелечок, а на проймі оту 9. І отаким чином в мене вийшли рукавчики. Шкода, вона не поміщається уся футболочка у камеру. Знизу в мене резиночка. Резиночка в мене і знизу, і на горловинці, і на рукавчиках. Я зараз вставлю вам фотографію, як я виглядаю в цій футболці. Єдине, що мені шкода, що вже закінчилося літо, і я в цьому сезоні не вспіла її дов'язати, не вспіла її поносити. Футболка дуже гарна вийшла, мені подобається і колір, і те, що я додала паєтки. Я в попередньому відео казала, що дуже багато паєток залишилось на Внутрішній стороні, ось ви бачите, їх дуже багато тут. Мені моя глядачка дала пораду гачком їх перетягнути на лице. Але ви знаєте, я вважаю, що їх достатньо. Якщо я всі ці паєтки перетягну, ну, вона буде дуже така розцяцькована, дуже блищати буде. Ще корисну пораду мені дала моя глядачка, я за це дуже вдячна, що вив'язувати паєтки бажано не лицевими петельками, а виворотніми, і тоді паєточка не тікає від нас всередину. Ось таким чином вона виглядає. Я дуже рада, що я закінчила це в'язання, тому що незавершені проєкти залишати на зиму такі літні не хочеться. Хочеться вже починати тепле в'язання з теплої пряжі, а цю футболочку я вже випрала, випрасувала, але трохи, коли я в'язала, то полотно трохи косило. До прання трохи косило це полотно, мені здається, зараз вирівнялося. Далі, що я хочу показати. В магазині «Аврора» я придбала ниточки, їх там дуже багато кольорів, різноманітні ниточки, вони акрилові, вони китайські, на замовлення магазину «Аврора». Але я вирішила спробувати з них щось рукодільне зв'язати. Саме не такі речі, що вносити там светри, або там шкарпеточки, або шапочку, а саме для рукоділля. Я придбала ось такий блакитний колір, жовтенький, біленький, рожевий або такий якийсь оранжевий. Так, і ще я придбала ось такий гарбузовий колір, дуже гарний. Це було саме в той час, коли я шила гарбузик, вишивала гарбузик. Мені хотілося прикрасити подушку, я привезла її з Херсону. В Херсоні вдома в мене дуже багато різних подушечок саме з вишивкою, і вирішила зв'язати. Бо вважаю, саме в'язана така подушечка, вона додає тепла і у такого, ну, незрівненного уюту, коли на вулиці дощ, холодно, вітер, дуже затишна така річ. От, що я зробила? Розмір моєї подушечки 35 на 30 см. Я набрала 60 петелечок на спиці. 4 рядки лицевою гладдю, і потім вив'язала узором такими прямокутничками. Всім відома така в'язка, вона дуже затишна для пледів і речі такі можна, щоб носити, в'язати. Мені сподобалось, як вийшло. І я зробила цю подушечку таким чином, щоб вона застібалася на блискавку, щоб можна було її зняти і попрати. Щоб не було такого, що зв'язала, тут от зашила і все. Мені це не підходить. І всередину я вшила чохол. Звичайну тканинку взяла, звичайну, <clears throat> які в мене там, яка була в мене тканинка. Вирізала потрібного мені розміру, встрочила тут блискавку. Але вона трохи коротша, ніж мені потрібно було. Тож тут з боків я ось отак зашила. Так, коли був мій чохол готовий, і полотно своє я зв'язала довжиною 60 см. В кінці я тут також пров'язала останні 4 ряди лицевою гладдю. Я вручну, бачите, ось пришила з двох сторін своє в'язане полотно, потім вивернула на виворотню сторону і шила отут по бокам. І перед цим в мене у чохлі була дірочка, через цю дірочку я вивернула, і все, в мене вже готова ця наволочка. Але українською не наволочка, а напірник. <laughs> От. Тож, от таким чином в мене вийшла, але мені так здалося дуже якось маловато, захотілося мені прикрасити свою подушечку. І коли я вирішила прикрасити, я уявляла, що зараз гачком зв'яжу якісь маленькі жовтенькі такі осінні листочки і сюди якось пришью на якихось гілочках, я так собі планувала. Але ось дивіться, <laughs> дівчата, що в мене вийшло. У мене вийшов один огромний жовтий такий листок, він схожий на кленовий листок. І я б сказала, більше схожий на серветку, але маленькі листики в мене гачком зв'язати щось не вийшло, не було у мене натхнення. Я крутила, крутила цю серветочку, до речі, довжина отут в неї 27 см, а ширина 23, тож вона не мала. Отако на всю подушку в мене вона розташувалася, але вже я так залишу. Ось зараз в мене такий настрій. Ниточки, колір ниточок дуже приємний, під листик дуже гарно так підходить. Я потім просто такими жовтенькими ниточками тут от її пришила до наволочки. Вручну стібочками такими. Ну, я вважаю, що вийшло непогано, де наша не пропадала, буде в мене ще й інша подушечка з маленькими листиками. Зараз я вдіну її на подушечку і покажу вам, як вона виглядає, скажімо так, в ділі.
І що в мене далі? Далі в мене зв'язалася ще отака осіння серветочка. Це дуже простий спосіб вив'язування серветочки стовпчиками з одним накидом. Тут чередуються по два стовпчика або по три стовпчика. Я в'язала так, щоб не вийшло корзиночки, щоб була саме така серветка. Вага цієї серветки 29 грамів. Я вив'язала повністю отакий один моточок ниточок. Діаметр вийшов у мене серветочки 29 см. Мені подобається ця серветочка, я її вважаю симпатичною. І зупинятися лише на цій серветочці я не буду. І ось я придбала ще два моточка ниточок. Такі кольори різдвяні: червоний, гарний червоний і гарний зелений. Я планую зв'язати червону серветку, і по краям в мене будуть зелені ялинки. Отака буде новорічна серветка. Я буду це пробувати, намагатися зв'язати, тому що гачком я в'яжу не дуже гарно. Ось серветочку я зв'язала, листочок я зв'язала, але щось таке дуже-дуже складне я не вмію, але буду вчитися, і от в мене таке натхнення зв'язати новорічну серветку. Так, дівчата, ще я собі придбала отаку ниточку. Я вибрала, не знаю чому сірий колір, мені сподобався цей колір. Це ниточки Alize Real, реальні, Real 40, в 100 грамах 430 метрів. І що у нас тут по складу, десь я читала склад? 40% шерсті і 60% акрилу. Ну, я б сказала, напівшерстяна ниточка. Мені подобається. Я планую почати в'язати собі светрик з круглою кокеткою, саме таким павлиним хвостом. Ось. От всім відомий цей узор, павлиній хвост, ним в'яжуть і пледи, і Шарфики, шалі. Тож я планую собі почати в'язати отакий светрик. На вулиці в нас похолодало, і прийти з роботи, з холодної погоди, з дощової, і взяти таку теплу річ в'язати. Оце зараз хочеться. Собі придбала блокатори для шкарпеток. В мене є блокатори дерев'яні, там, де можна міняти розмір стопи. Але я так ні разу ними і не скористалася, і мені завжди хотілося отакий блокатор. Такий один блокатор коштує десь порядка 80 гривень. Я вважаю, це недорого. Я придбала собі 4 штуки, 2 на розмір 38 і 2 на розмір 42-43. Якраз такі стандартні розміри жіночі і чоловічі. Я шкарпетки люблю в'язати, але зараз, ну, за все не схватися, але планую. От як є блокатори, то вже буду в'язати, <laughs> буде в мене зайвий повід взятися і зв'язати якісь шкарпеточки. Це я вам показала свої покупочки. І ще одна покупочка, яку я хочу вам показати. Я взяла отаку ниточку з всім відомі ці ниточки. Пряжа пух норки длинний ворс. Я хочу зв'язати пов'язочку на голову. Тут у мене один моточок, до речі, кольор, який 835 кольор. Я хотіла трохи світліший, але був тільки такий. Значить, я взяла один моточок пряжі і одну катушечку до нього ниточок, щоб, ну, ця ниточки додаються, щоб виріб тримав форму. Я почала в'язати пов'язочку, і ось ви бачите, в мене тут вона шириною 9,5 см. Я вважаю, що вона завузька. Ось я почала в'язати її як панчоху, щоб вона була двойна. Отако я на п'яти спицях люблю це <laughs> таким чином в'язати. Але я, мабуть, зараз розпущу і наберу трохи більше петельок. Я набрала 44 петельки по 11 петельок на одній спиці. Я зараз наберу по 15 петельок, щоб вона була трохи ширша. Ось такі в мене були в'язальні справи. Інколи хочеться не тільки вишивати і шити, а й пов'язати. Тим паче, що я зараз вишивала багато бісером, наколола палець, тож я зараз з великим задоволенням саме в'яжу. Показала вам і те, що зв'язала, і те, що планую в'язати. Тож на цьому я буду завершувати своє відео. Дякую всім за увагу і всім пока.